Привіт! У нас сьогодні знову заняття фізкультури, і я пропоную нам вирушити в чарівну подорож. Давайте спробуємо, але для того, щоб піти, нам потрібно спочатку покрокувати, як солдатики крокують. Раз. Потім ми крокуємо високо-високо, піднімаючи колінка. Далі ми з вами підемо як лисички на носочках, навшпиньки. Піднімаємось на носочки, йдемо, як ідуть лисички. Далі стаємо, як ведмедики, на зовнішню сторону ступні. Стаємо, йдемо, як клишоногі ведмедики йшли. Так, перевалюючись з одної сторони на іншу, з одної на іншу. А тепер просто підемо кроком звичайним, як ми ходимо. Ішли, йшли, йшли і прийшли ми на чарівну галявинку. Що ж ми, дітки, тут зробимо? Давайте ми з вами тут зробимо зарядку. Все ж таки в нас фізкультурна подорож. Так? Давайте. Для початку ми поставимо ручки на пояс, ніжки трошки розставимо на ширину плечей і подивимося вправо-вліво, повертаючи голівку. Може, щось побачимо цікавеньке. Раз, два перед собою, три, чотири перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, дітки. А тепер з вами опустимо ручки і піднімемо плечики. Так, ніби ми знизу в небо, що нічого не побачили. На рахунок один підняли, на рахунок два опустили. Раз, підняли, два, опустили. Підняли, опустили. Наступна вправа, ми ставимо ручки на пояс і повертаємося вже всім тулубом. Можливо, все-таки щось ми побачимо. Раз, повернулися, два, вихідне положення, три, повернулися в іншу сторону, чотири, вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, дітки! А тепер ми з вами будемо нахилятися вперед. На рахунок один ми нахиляємося і дотягуємося пальчиками рук до пальчиків ніг. На рахунок два виправляємося. Знову нахиляємося, потягнулися, два, випрямилися. Нахилились, потягнулися, колінка прямі і випрямилися. Потягнулися, випрямилися. Молодці. А тепер ж попробуємо поприсідати.
Ставимо ніжки разом. На рахунок один присіли, ручки витягнули перед собою, можете помахати один одному. Випрямилися, стали. Присіли, ручки витягнули, помахали. Встали, присіли, помахали, встали, присіли, помахали, встали. Молодці, дітки. А тепер пострибаємо на носочках легенько, ніжки разом тримаємо, на носочках підстрибуємо, підстрибуємо, як зайчики. Пострибали, пострибали, пострибали. Молодці, дітки. Що, підемо далі? Ну, пішли далі. Нашу чарівну подорож, що ж ми далі знайдемо? А далі ми з вами знайдемо ось такі чарівні кульки і згадаємо, як ми минулого разу вчилися ними кидати. Але то ми кидали, просто гралися, а тепер ми з вами будемо вчитися кидати якомога далі. Згадуємо правила, як ми кидаємо. Якщо ми кидаємо правою ручкою, значить, у нас яка ніжка вперед? Значить, у нас ліва ніжка стає вперед, а права трішечки ззаді. І так само ззаді права ручка, в якій м'ячик. Відводимо назад і кидаємо. Так, спробуємо ще раз. Згадали? Згадали. Пробуємо ще раз. Ліва ніжка і права ручка. Відвели, замахнулися і кинули. Сильно-сильно кинули, щоб дістали. Подальше закинули, так? Знову. Ліва ніжка, права ручка. Раз. Замахнулися і кинули. Молодці! А тепер ліва ручка згадує, як кидати м'ячик. Тоді, якщо в нас м'ячик в лівій ручці, значить, права ніжка вперед відступає, так? Лівою ручкою ми замахуємося і кидаємо. Молодці! Ще раз. Права ніжка вперед, ліва ручка назад. Замахнулися і кинули. Молодці, дітки! Пробуємо ще раз. Права ніжка, ліва ручка назад відводимо, замахуємося і кидаємо. Молодці, дітки! Дуже гарно ми з вами попрацювали, згадали, як гарно кидати. І я впевнена, що всі дуже гарно і дуже далеко навчилися кидати м'ячик. А тепер, дітки, до побачення, до нових зустрічей!